Привіт, малята! У цей сонячний ранок, я сподіваюсь, у вас гарний настрій. Тож давайте посміхнемося. Сьогодні ми з вами поговоримо про чудову пору року, про весну. Погляньте, які зміни сталися в природі. Коли запанувала весна, уся земля вкрилася зеленню. З тісних бруньок вже почалися з'являтися перші листочки, а ще прилетіли пташки та почали прокидатися комашки. А зараз я пропоную пограти в гру «Скажи лагідно». От, наприклад, що ви бачите на малюнку. Сонце. А лагідно ми скажемо сонечко. Давайте разом повторимо. Сонечко. А зараз що ви бачите? Хмара. Давайте скажемо лагідно. Хмарка або хмариночка. Давайте разом. Хмариночка. А це у нас з'явилося що? Дерево. Як ми скажемо лагідно? Деревце. А зараз давайте разом скажемо деревце. Молодці. Навесні сонечко пригріває все сильніше, з'явилися калюжі, пташки в'ють гнізда. Скажіть, дітки, яке сонечко навесні? Кругле, жовте, тепле. Давайте разом повторимо. Кругле, жовте, тепле. Молодці. А тепер скажіть, яке небо навесні? Чисте, блакитне. Повторіть. Чисте, блакитне. Так, скажіть, дітки, а квіти які? Гарні, весняні, різнокольорові. Давайте повторимо. Гарні, весняні, різнокольорові. Які ви розумнички. Погляньте на малюночок і скажіть, яка ж пора року зображена? Весна. А як ви здогадалися? Так, прилетіли пташки, струмочки та квіточки перші з'явилися. А кого ви бачите на картинці? Дітей. Куди вони прийшли? Дітки прийшли в парк. Скажіть, що вони роблять? Вони вішають шпаківню. Як ви гадаєте, для кого шпаківню вони вішають? Ну, звичайно ж, для пташок. Скажіть, а який настрій у дітей? Веселий. А коли ви дивитесь на картинку, який у вас настрій?
Також веселий. Скажіть мені, про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Про весну, молодчинки. Наше заняття закінчилося. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!